Сергій Мартинюк, соліст групи «Фіолет», арт-директор Волинського фестивалю «Бандерштат». Переїхав жити до Києва.
Ну, чого Волинського? Всеукраїнського.
Всеукраїнська, але все рівно він проходить на Волині, зокрема в місті Луцька. А зараз ви переїхали жити до Києва. Як вам темп життя столиці? Ну, в Луцьку він значно повільніший.
Я півроку назад переїхав, але половину цього часу провів в дорозі. Бо відразу по тому, як переїхав, ми готувалися з Фіолетом один тур, я постійно їздив на репетиції до Луцька. Закінчився один тур, <laughs> почалась підготовка до туру наступного. І так сумарно за ці півроку в Києві я провів від сили місяць-півтора. Але хочу сказати, що це місто, яке задає темп і тримає тебе в тонусі, і люди, які там зосереджуються, туди стікаються все-таки, на мій погляд, прогресивні ресурси інтелектуальні. І так чи інакше ти дивишся на активність людей, дивишся на те, що вони роблять, як вони це роблять, і просто не даєш собі шансу вдома на дивані відсиджуватись. Самому хочеться рухатись, робити, щось реалізовувати. Ідей насправді багато.
А це зручно вам там? Адже хлопці з «Фіолета» живуть в Луцьку, ви в Києві, проводите якось репетиції.
Ну, є своя специфіка, що потрібно їздити, але так як я займаюся фестивалем «Бандерштат», час від часу все одно потрібно сюди їздити, причому стабільно, систематично, бо тут знаходиться і оргкомітет, і наради з ним проводяться, і відповідно я якраз суміщаю ці два напрямки, тому я б сказав, що незручно, але не скажу, тому що за останні 6 років дорога стала моїм домом, тому я себе абсолютно комфортно почуваю. Я вже знаю, як збирати з собою речі, так щоб малесенький наплічник, все, що потрібне. Пара спіднього, пару то, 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 планшет, зарядки, паспорт, бабло, там то, то, і все.
Основне.
І ти готовий хоч куди, типу, та.
Мінімальна така.
А все, що там вже в процесі, то можна десь добирати, що ще знадобиться.
У творчому розвитку це якось допомагає проживання в Києві?
Ну, в творчому не допомагає, але допомагає в питанні, власне, просування якогось. Ну, тусовки в Києві – це найперше знайомство, зв'язки, це якісь нові креатури, які з'являються на твоєму горизонті, навіть з числа якихось там потенційних режисерів кліпів, там музикантів, які мені десь допомагають в якихось побічних проєктах. В Луцьку як-не-як вже всіх знаєш, і це все замкнуте коло, більшість навіть тих гуртів, які нібито нові виникають, це просто текучка тих самих музикантів і так далі.
Зрозуміло, там нові горизонти.
А там все трошки по-іншому. Тобто не глобально, тому що в Києві і до того мені неодноразово доводилось бути. Ми там, наприклад, альбом «Вігвам» перед попередній наш писали в Києві на студії «Звукоцех» і стабільно в Києві тусили в процесі запису, там, зведення альбому. Але те, що це зараз відповідає моєму рівню, якомусь внутрішньому бажанню змін якихось, це доконаний факт.
Зрозуміло. У вас зараз закінчився всеукраїнський тур.
Ще не закінчився.
Ну, сьогодні останній день в Луцьку. І яке місто вам найбільше сподобалось, запам'яталося, так, якимись подіями, можливо, під час туру?
Я б не виділяв якісь міста. Я би взагалі хотів, якщо це інтернет і нас будуть дивитися, якщо ми викладемо себе на сторінках, то будуть дивитись не тільки лучани. Я би хотів подякувати всій Україні. Ми обкатали всі обласні центри України і районні центри деякі, окрім окупованих територій. В ДНР, ЛНР і Крим нас вперто не запрошують. От, то я би хотів подякувати нашим шанувальникам, нашій Фіолет Фемілі, що вони так активно з нами були, тому що тур видався дуже масштабним насправді. Це фактично 30 концертів поспіль, день в день. І дуже важко навіть було з рекламою спрацювати. Типу, коли там наш менеджмент працював дистанційно там зі Львова, з Києва, дуже важко було до кінця контролювати, як все це відбувається, приміром, в Дніпропетровську, Запоріжжі, Миколаєві, Кривому Розі, в Стрию маленькому, Дрогобичу, але Фіолет Фемілі не підкачала. Мобілізація була прекрасна. Там за винятком буквально двох міст, там Херсону і Кривого Рогу, де людей було відверто небагато, десь по 30-40 людей, всюди було дуже круто. І були такі навіть зали, де всі люди, на жаль, не поміщалися.
Але це фізично ж складно, так, кожен день їздити.
Це фізично складно, але мені здається, набагато складніше в шахті працювати кожного дня, в забій йти. А музикантом хоч і складно бути, але це все-таки це моя улюблена справа життя, це справа, якій я там і віддаю все там душевне, що в мені є, і це справа, якою я і на життя заробляю, і все. Тому це те, про що Григорій Сковорода говорив, що це сродна праця. Тому я не жаліюся, і я знаходжу можливість в музиці регенерувати сили свої, там, настрої і так далі. І є люди, для яких ми це робимо. Це дуже важливо, бо якби не було якогось фідбеку з тої сторони сцени, то все це було би просто позбавлено сенсу. А так все пучком.
А порівняно з іншими містами, там ви побували в різних, чого Луцьку не вистачає, на вашу думку?
Ну, в порівнянні з іншими містами, деякими містами, в Луцьку є, наприклад, цілий ряд пабів, де є стаціонарний апарат. В той час, як в цілому ряді міст ми не могли знайти пабів, не кажучи вже про заклад, де був би стаціонарний апарат, де можна було грати. Потрібно було десь шукати, це все дуже багато складнощів. В Луцьку, принаймні, є маленькі майданчики, там Кораблик, Майдан, Карабас, Лучеськ паб, де молода команда може спокійно приїхати, грати на стаціонарному апараті, але по активності відвідування концертів і наших, і інших колег, я точно знаю, бо не один колега жалівся на концерти в Луцька, столичних гуртів з інших міст. Запитують, чого в Луцьку так мало людей на концерти ходять, постійно треба якісь плюси запрошувати, щоб зали добивати, типу. Що я можу сказати? Кажу, я говорю, може, ментальність у нас така тут, волинян, лучан. Може, замість цієї волиняцької ментальності забагато домішків поліської такої ментальності, бо поліська ментальність, вона така нігілістична в деякій мірі. І люди такі, ми от з краю, наша хата з краю, я нічого не знаю, зосереджені, власне, на заробітках, на всьому, їм трошки не до культури, не до музики. Але Луцьк – це рідне місто, я його не можу там не любити, попри всі. Я ж там, це як з людьми, людей любиш не за щось, а за те, якими вони є. То, власне, і Луцьк я люблю. Але хотілося б, звичайно, щоб в нас був зал середньої місткості до 500 людей, щоб не потрібно було там, грубо кажучи, рок-концерти в нічному клубі гламурному робити. Ну і сподіваюся, з відкриттям променя, якщо вірити там чуткам, принаймні в нас такий зал з'явиться.
Надіємося. Крім пісень, ви ще пишете книги, яка скоро, ну, одна з них має скоро вийти, так?
Ну, якщо все буде добре, то може вийде.
А про що вона?
Там два романи, це будуть під одною обкладинкою. Один напівавтобіографічний про Луцьк, власне. Він свого часу викладався на нашому сайті Волиньпост. Друга про одне неіснуюче вигадане місто і про життя героїв в тому місті.
А чому ви взагалі вирішили писати книжки?
Я не вирішував, я просто сів і почав писати. Не знаю, це такий поклик якийсь душевний, і це те, в чому в мене немає жодних амбіцій. Мене постійно ж засипають там шанувальниками листами, коли вже вийде збірка віршів. Тобто, якщо мені в музиці цікаві всі етапи, творити музику, записувати, просувати, грати концерти, я реагую на те, як люди реагують, то в літературній творчості мені цікавіший сам процес. А вже далі вихлоп від нього, як люди реагують, мені абсолютно не цікаво. І навіть той факт, що виходить книжка, це мене більше переконали наші менеджери це зробити, ніж я сам цього насправді хотів. От, таке.
А раніше ви ще були редактором сайту «Хороші новини».
Не був.
Не були?
Був редактором сайту Таблоїд Волинь.
А, таблоїд Волині, вибачте.
Так.
А не хотіли б ви повернутися в редакцію?
Я хороші новини? Ні. Ні. Це така була спроба на деякий час. Я за роки до того працював і на Волиньпості, на інших виданнях. Я там працював не тому, що мене це крайньо перло, ну, за винятком останнього таблоїду Волині, куди я пішов просто заради досвіду, а тому що я мусив заробляти гроші і працювати на таких роботах, які б мені дозволяли ще музикою займатися і десь дотично. Але зараз, декілька останніх років, я зосереджений суто на музиці і на заняттях Фіолетом, сольним проектом, іншими навколо музичними темами, там фестивальними, і якби все добре, аби тільки не було гірше, ніж зараз є.
А чого, на вашу думку, ще потребує медійний простір в Україні?
Він потребує якихось таких ментальних структурованих змін. Український медійний простір в частині музичної пропозиції, я буду зараз за музику говорити, і досі наповнений різними напівсовковими естрадними схемами. Величезний шмат нашого шоу-бізнесу українського далі штампує такий примітивний, фальшивий музон в стилі оцього російського естрадного шоу-бізнесу. Він далі займає величезні площі наших медійних просторів. І дуже круто, що на зміну всій цій дряні приходить, всій цій хуйні, отак так буде краще, приходить конкурентно спроможний український продукт в різних напрямках, починаючи від там рок-музики, там, від Воторвальдів, Еполетсів, інших, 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 до електронної музики, яка легко світу пропонує якісний продукт, там Онука, Хардкіс, цілий ряд інших. Те, що Джамала їде на Євробачення, це теж перемога. Перемога над Поляковим і іншим шлаком. І мені здається, потрібно просто зробити так, щоб це не було одноразовим сплеском активності, щоб це була хвиля, яка розростатиметься, будуватиметься фундаментально і так далі. А для цього треба багато що робити. Треба справді квотування вести, треба працювати над розвитком різних незалежних ЗМІ, там музичних, зокрема, це і порталів стосується, різних інтернет-радіостанцій. І зараз це дуже модно, там в Києві радіо «Аристократи», в Львові радіо «Сковорода» і багато інших. Все це культурне місцеве самоврядування знизу. Тобто насаджування культури згори – це тупиковий напрям розвитку України як культурної країни. Натомість всі ці проекти в дріб'язку своєму системно формують нове обличчя української культури. І кожен з нас, там, музикантів, організаторів фестивалю, там, ви зі своїм проектом, ми долучаємося до творення цього нового інформаційного медіапростору. І останні роки мені показують, що ми в абсолютно правильному напрямку рухаємося, і я оптимістично дивлюся в майбутнє.
Як ви дивитесь на те, що в Луцьку заборонили виступати Потапу і Насті?
А заборонили такі, да, чи ще обговорюють?
Ну, ініціатива така є.
Якщо чесно, мені глибоко срати на Потапа і Настю.
Але я не прихильник заборон. Я не прихильник якихось бойкотів. Я дуже добре пам'ятаю ситуацію з концертом Ані Лорак, який намагалися в Києві свого часу «Свобода» зірвати. Тобто, по факту на концерт Ані Лорак і так прийшов мізер людей, а чуваки наробили кіпішу і інформаційного розголосу на концерту набагато більше, ніж сам концерт. Мені здається, найправильніша позиція – це коли люди не ходять на концерти, не ходять. А коли ми заходимо зараз на квиткові каси і дивимося, що на концерт Потапа і Насті продані більшість квитків, що, ви хочете насильно людей заставити щось не слухати? Давайте перетворимося на Білорусь з чорними списками, ще на кого. Давайте просто активніше працювати над просуванням свого. Ми і так зараз нормально рухаємося, просто не все відразу. Не все відразу. А оцими такими авторитарними методами забороняти ми ні до чого хорошого не дійдемо. Я сам жертва таких списків в Білорусі. Ми ж 2 роки не можемо в Білорусь з Фіолетом попасти. Останній концерт 2 роки назад попав під заборону. Ми скидали на затвердження свої тексти, нам написали офіційний лист. У вас є соціальна там протестна лірика, в ній є нотки екстремізму і так далі, і так далі, і так далі.
Враховуючи те, що у вас надалі концерти в Білорусі, то ви вже вирішили це питання.
Ми просто під іменем «Колос», ну так як в мене сольний проект, і це про каналу. <laughs> Отаке. То давайте не будемо ставати ще однією Білоруссю, ще одним Китаєм якимось. Я розумію, що зараз всіх ще досі там революційне піднесення, агресія на Сході, але давайте не будемо ордою, а будемо європейським цивілізованим народом.
Угу. Багато ваших друзів з Нацальянсу пішли в політику. Ви не думали йти в політику?
Ні. Для мене політика вичерпала свій потенціал в моєму вимірі як засіб досягнення якихось цілей. Для мене культура – це першочергова основа всього. Я вже говорив, якби в цій країні було все окей з музичними смаками, ніколи б Янукович не став президентом України. Тому я хочу своє життя класти на вівтар розвитку української культури і музики, зокрема.
Зрозуміло. Дуже вам дякую.
Будь ласка.
Розвивайтеся надалі в правильному напрямку.
Дякую, ви теж. Ви теж. Підписників вам і гарних фідбеків.
<laughs> Вам гарного продовження туру.
Дякую.